Ну, виходить, ми взагалі шукали програмку, яка б нам допомогла у дуже багатьох питаннях. Тому що якщо раніше там процес відвідуваності учнів ми там заповняли в табличці Excel, і їх там було безліч, безліч на кожну групу. Щоб дати елементарно, скільки в нас учнів в студії, ми не могли, бо в нас не було навіть якоїсь системи, яка би їх всіх рахувала. Тобто це були окремі десь там списки учнів, окремо десь там їхні номера батьків, окремо десь там Excel-таблички. Тобто це не було єдиної якоїсь системи, єдиної платформи, яка б збирала всі ці дані і давала нам результат. Важче побачити реальну картину, тому що теж в Optimate є така можливість побачити не те, скільки коштів до вас просто прийшло, тобто cash flow, а от це як частина цього P&L звіту, саме те, скільки ми отримали за проведені заняття. Показує реальні цифри, а без Optimate це було б, ну, не знаю, напевне, неможливо просто побачити, якось порахувати. Раніше це ми там викладачами рахуємо, вони ще звіряються окремо, ми з ними сидимо, це отак. А зараз я така скинула скрін, от скільки в тебе було занять, чисто прозоро, скажімо так. Тому як і в комунікаціях, так і там так само з дітьми, тобто ми чітко бачимо, була там дитина на занятті, не була. В усіх, мабуть, процесах. Якби не було Optimate, це би було тільки погіршення ситуації.